Ми вже в прямому ефірі з Сергієм.
Доброго дня.
Добрий день.
Привіт, Володь, привіт.
Добрий день.
Володь, дякую, що доєднався. Ми розпочинаємо роботу нашої комісії. До порядку денного у нас пропонується дві додаткові ухвали. Одна ухвала про вирішення питання майна ка ен пе Територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня. І друге питання – це про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень за адресою проспект Червоної Калини дев'ять.
Угу.
І також зразу я хотів би змінити трішки порядок нашої, оскільки юридичний департамент, ну, має на нагальні питання, тому Галина Казимирівна, ну, ми розглянемо її швидше питання. Ставлю на голосування з додатковими питаннями порядок денний. Хто за? Дякую, рішення.
Ми за.
Дякую. Перше питання про питання власності на приміщення на вулиці Інструментальній, тринадцять. Ми з управлінням комунальної власності впорядковуємо право власності територіальної громади на об'єкти нерухомого майна. Виявили, що право власності зареєстроване на наше комунальне підприємство. Тому ми їм право власності припиняємо, оформляємо право власності за громадою і передаємо їм в повне господарське відання. Що це питання технічне, але їх буде скоро багато таких, для того, щоб привести це до нормального стану.
Технічне.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади будинку на вулиці На Нивах. Це будинок збудувала Служба безпеки на своїй земельній ділянці. Вони вже розпочали процедуру приватизації квартир, тому пропонуємо прийняти у власність після згоди їхнього головного управління ще раз винести на розгляд сесії, вже прийняти у власність і передати створеному О С Б Б, яке вже починає створюватися.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
За.
Додаткове питання – це про передачу об'єктів, які знаходяться в оперативному управлінні нашого третього Т М О. Ми їх передаємо першому територіальному медичному об'єднанню, це об'єкти на вулиці Мечнікова і вулиці Шевченка. Тобто це пологовий будинок з додатковими будівлями і амбулаторії, які знаходяться в Рясному. А в подальшому третє Т М О буде приєднано до другого. Це В першу чергу ми пропонуємо зробити так, що в зв'язку з змінами в законодавстві про охорону здоров'я і запровадженням типів так званих кластерних і надкластерних лікарень і специфікою фінансування ен це зе у, ми розуміємо, що третє ТМО не зможе само себе утримувати. Ми провели зустрічі з працівниками, тобто всі працівники будуть переведені, частина вперше ТМО, частину навіть не треба буде переводити, оскільки ми запускаємо процедуру приєднання. Майно ми також розподілили і обладнання між цими двома медичними об'єднаннями. Є отримано погодження профільної комісії медицини і бюджетної комісії, тому просимо підтримати.
А всі об'єкти включені в ухвалу?
Та, там тільки два сім треба виключити Степанівни, бо воно йде вдруге.
Я маю на увазі, ще будуть ухвали по, пере... по передачі приміщень?
Будуть, тому що ряд приміщень є зареєстровані за Рясне-Руською, ряд взагалі не зареєстровані, тобто ми вже після завершення цих процедур будемо повторно звертатися.
Угу. Володь, маєш якісь запитання?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Все, успіхів вам.
Наступне.
Ой, дякую.
Про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження додаткового переліку підприємств, які установ організацій, які надають соціально важливі послуги. На підставі вашого попереднього висновку додаємо Львівську молодіжну краєву скаутську організацію «Білі Горвати». Розглядали на попередній комісії.
Володь, тут є витяг з протоколу нашої комісії, де ми ну, доручили підготувати таку ухвалу. Тому ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, приміщення на Тарнавського, сімнадцять, півпідвал. Вільне.
Є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, Фольварківська, тридцять шість, сорок два. Це орендар сам звернувся, який має об'єкт в договорі оренди, і він попросив поставити його на приватизацію способом аукціону. Просимо підтримати.
Є запитання?
За. Немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Наступне про включення до переліку об'єктів на приватизацію. Теж орендар а, сам звернувся, який орендує, з тим, щоб поставити цей об'єкт на приватизацію з договором оренди.
Це Грушевського, так?
Так, шість.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
І додаткове також про включення до переліку другого типу і надання в оренду нежитлових приміщень. Це Червоної калини сто дев'ять. Наш е, міський соціальний центр е, «Джерело». Вони вже орендують приміщення там за цією адресою. А це тридцять п'ять тридцять сім метрів. Там був у нас інший орендар, ми вивільнили це приміщення і запропонували «Джерелу», чи їх це не цікавить. Ось, і вони сказали, що їм дуже потрібно, подали заяву, і ми просимо підтримати ухвалу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дякуємо. І ще, е, Володь, у нас ще залишилось е, тут е, три питання. Е, По сьомому питанню, це проект ухвали про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської територіальної громади. Це мова йде про адресу княгині Ольги сто двадцять два А. Оскільки там візи нашої немає, тому я е, прошу, ну, пропоную вилучити дане питання з порядку денного і щоб воно в нас, не знаю, на що нам подали цю інформацію, але тоді вилучаємо з порядку денного сьоме питання.
Угу.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне е, питання – це у нас е, лист від е, Департаменту економічного розвитку стосовно нашого рішення по аптеці номер сорок дев'ять. Оскільки в мене тут просто під руками зараз немає нашого рішення, та, бо я не до кінця погоджуюся з формулюванням цього листа, який нам направив департамент. Тому давай тоді я пропоную це питання перенести, отримаємо інформацію і тоді вже на наступному засіданні, ну, роз'яснимо більш детальніше, чому ми так вважаємо.
Угу.
Ставлю на перенесення дане питання.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання – це в нас звернення Обласна асоціація всеукраїнських організацій «Союз осіб з інвалідністю» щодо ліквідації заборгованості орендної плати. Ну, ми вже, напевно, з п'ять таких рішень прийняли. Я тому теж вважаю, що треба це питання перенести. Зараз ми позбираємо їхні всі звернення, всі рішення, які були, щоб ми якось сумували цю всю річ. Ну, ми не можемо, ну, кожен, кожних дві-три комісії розглядати питання, в принципі, практично по одному і тому ж самому, ну, зверненню.
За. Правильно.
Так, я тоді ставлю на перенесення е, дане звернення на наступну комісію. Хто за? Дякую, рішення прийнято. І наступне, Володь, це звернення Львівської обласної організації профспілки працівників житлово-комунального господарства місцевої промисловості обслуговування населенню України. Це мова йде Л К П «Залізничтеплоенерго» і Л К П «Львівтеплоенерго». Ну, я вже повторювався, що ми е, е, свого часу зверталися в секретаріат Ради для того, щоб була організована зустріч всіх е, дотичних голів комісій, взагалі всіх комісій, для того, щоб виробити спільне е, рішення, оскільки е, ці звернення, вони не тільки до нас на комісію е, поступили, а й на інші комісії. Я би тоді пропонував ще раз це звернення перенести. І сьогодні або завтра якраз під час сесії ми обговоримо з колегами стосовно спільного засідання, ну, по даному питанню. Тоді ставлю на перенесення питання.
За.
Дякую, рішення прийнято. Все, дякую.
До завтра.